Вітаю вас на каналі warbanda, і сьогодні пропоную віданбоксити дві коробочки від українського виробника Redbox і Orion. Тут видно, що це насправді просто Redbox, один і той самий виробник, але марки інші, ну але то вже таке. Турецька кавалерія Deli 16-17 століття і турецька артилерія 16 століття. Ось такі коробочки, давайте подивимось на кожну з них детальніше. І почати пропоную з артилерії. Турецька артилерія. Тут там ззаду намалювали, що всередині. А всередині дуже багато обслуги гармати. Дивіться, хлопці щось несуть, хлопці заряджають, ціляться. От бачите, вся обслуга гармати є і є командир, який підняв руку, щоб крикнути «Вогонь!». Дуже прикольно, дуже цікаво це все виглядає. Намальована одна гармата. Окей. А що пише? 16 фігурок, 8 поз і 2 гармати. Дві гармати всередині. Масштаб 1 до 72. Давайте подивимося, що так насправді всередині. А всередині пакетик. І в пакетику сірий м'який пластик. Отже, два літнічки в нас тут є з командами, з розрахунками гарматними. А на кожному 8 артилеристів. Добре, є хлопці в різних позах, це прикольно. Потім роздивимося їх детальніше і давайте глянемо на гармати. У нас тут є дві гармати. Як на мене, дуже гарні стволи, ось такі тоненькі, довгі. Якраз в ті часи були популярні такі ось довгі стволи невеликого калібру, але довгі для того, щоб далеко стріляти і влучно. Ну і колеса. Непогана деталізація, лафети, теж непогана деталізація. Все прикольненько. Добре, давайте я це все відріжу, складу і подивимося на це все вже як на солдатики, а не на купку деталей. Отже, я зібрав гармати. Ось так вони виглядають, як на мене, дуже чудово. І я повідрізав половину фігурок. Ось бачите, ще один літнік в мене окремо є. І відразу скажу, який недолік, на мою думку, цього набору, тому що він не дуже оптимізований до потреб варгеймінгу. Тобто, як бачите, в нас тут цілих 16 солдатиків, а в більшості Обслуга гармати представлена чотирма фігурками, і тут, як бачите, їх забагато. Відповідно, якби в цій коробці лежало ще дві гармати, коробка була би просто-просто must-have. Зараз вам треба буде, якщо вам потрібно багато артилерії, просто десь розжитися ще двома гарматами, тому що фігурок в коробці дуже багато, вам їх вистачить. Давайте глянемо коротко на деталізацію. Ось така гармата. Як на мене, чудова деталізація, нічого зайвого. Чудова, знову ж таки, ось цей довгий лафет, довга гармата. Дуже все, як на мене, правильно і прикольно. Друга гармата подібна, але трошки інша. Бачите, трошки більша, трошки менша, тому що в ті часи, в 16 столітті, 17-му ще не було стандартизації артилерії. Ну і самі артилеристи, давайте. Прошу дуже. Дядько з фітільом запалює, з пальником, дивіться, який чудовий. Характерні такі шапки. Чи то капюшони, ну такі, по-моєму, це шапки такі турецьких артилеристів. Командир. Командирів, я думаю, можна забрати і використовувати просто як командирів піхоти. Чудова поза. Дядько, який втомився від телемарафону. Закрив вуха, і йому бракує рук, щоб закрити очі. Ось такий, насправді, рятує свої вуха від шуму. Дядько, який цілиться, бачите, прицілюється, щось там поправляє. Теж характерній такій шапці. Дядько зі шваброю, чи як та палка називається, і теж в нього ось така шапка характерна, шабля. Ну і тут композиція з двох, я отак вам їх покажу. Так, по одному може. Один турецький артилерист і другий. І разом вони несуть щось таке ось важке. Або порох, або це, мабуть, мішок з порохом. Добре, і ще є ось такий один дядько, який вертається з торбою з супермаркету. А насправді несе, напевно, там якесь ядро в тій сумці. Теж дуже гарний дядько, така цікава в нього шапка висока. Як на мене, дуже цікава фігурка. Добре.
Так виглядає загін артилерії від Redbox. Що я можу сказати? Якщо коротко, то якщо ви збираєте турецьку артилерію, турецьку армію, то ця коробка вам буде дуже потрібна і вона вас не розчарує. Фігурок багато, розжитися ще трошки гарматами, і у вас є повністю комплект артилерії. Окремо є ще від Redbox, по-моєму, набір там, де є бомбарди, ще щось таке. Можливо, колись він попаде мені в руки і його теж вам покажу. Ну, а ми їдемо далі дивитися другу коробочку.
Ото вже не скарб, оце вже не скарб. А де ж скарб, спитаєте ви? А оце
Турецька кавалерія Deli. Перед тим, як відкрию цю коробочку, попрошу вас поставити вподобайку до цього відео, написати декілька коментарів і підписатися на канал. І не забуваємо допомагати Збройним силам України, тому що тільки вони сьогодні рятують нас від російських окупантів, вбивць, мародерів і гвалтівників. Добре, давайте подивимося, що намалювали на коробці. 12 вершників. І тут, ох, як я люблю такі поєднання червоного і зеленого. Трошки мені то б'є по очах. Але з того, що я бачу, у нас є 4 позиції коників і 6 позицій вершників. Давайте дивитися, що всередині. Три літнички з кінотою, вони всі однакові. Коники. Ну, коники пречудові. Коники – це любов. Вони неймовірні. По-перше, вони дуже чистенькі, а по-друге, вони дуже добре деталізовані. Ось ці шкурки на них, ну просто чудово. Просто чудово. Коники, коники тут бомбезні. Ось цей такий, дивіться, який гарцює. Феррарі. Добре, давайте тепер подивимося. І тут у нас є два літнічки з кавалеристами. Один відкладу, бо вони такі самі. Давайте подивимось. Дядько зі щитом. В руці можна йому дати опції. Є спис, є меч. І все, опції закінчились. Я думаю, має сенс дати йому спис. Ще один з мечем. Це меч чи шабля? Прямий, певно, меч. Добре. І ще один з сокиркою. Така сокирка, це, напевно, якийсь командир. У нього маленький щит і сокирка. І теж вони, бачите, всі мають накидки з шкіри, такої шкурки тварини.
І ще одна трійка хлопців. Знову ж таки, дивіться, яке крило в нього на шапці. Шаблюка, щит. Ще один. Ну, дуже динамічні пози. Пози динамічні. Люблю динамічні пози, бо це не нудно. Коли просто фігурки сидять, як на параді, рівненько, це нудно. Добре, ось такі хлопці. Теж, я думаю, так собі це все виглядає на літнічках. Давайте я це все зараз повідрізаю, посажу вершників на коней і роздивимося їх вже в зібраному вигляді. Отже, я зібрав солдатиків, вершників. Як бачите, я зібрав лише половину цієї коробки, тому що вони там повторюються. І давайте роздивимось кожного солдатика окремо. Як на мене, деталізація чудова. Особливо коники. Коники – це просто супер. Тоненькі ноги, акуратні такі риси і дуже хороша деталізація. Цьому дядькові можна дати якусь опцію по зброї. Я йому дам спис, але рідний спис, напевно, я не буду використовувати, тому наразі він без зброї. Просто покажу, як він сидить на коні. По-моєму, досить непогано, досить динамічна поза. Ось цей гарцюючий коник. Любить Orion такі позиції. Я пам'ятаю собі набір крилатих гусарів, там теж є такий коник гарцюючий, і такі фігурки виглядають завжди епічно. Ось дивіться, я командира так собі призначив, що це дядько-командир, посадив на цього коня, і виглядає він бомбезно. Він виглядає бомбезно. Додатково зазначу, ось тут на підставках є ось такі вусики, і підставки завдяки тому досить стійкі. Якщо ви не малюєте солдатиків, а просто граєте ними ось так, як діти солдатиками, то це великий плюс. Насправді я не знаю, чому виробники просто не роблять ширшими підставки, ну, але це вже окрема розмова. Можливо, є на то якісь технічні моменти. А так, взагалі, чудове рішення, щоб солдатики були стійкіші. Ще один дядько, знову ж таки, бачите, є можливість дати йому опції, теж дам йому тут спис, і буде виглядати дуже-дуже ефектно. Ще одна динамічна поза, рубака такий з мечом скаче вперед. Файно, мені подобається.
Чудова фігурка. Якось він дивно той щит опустив, але то таке. Чудово виглядають ці хлопці, ці шкурки їхні. Все дуже-дуже дуже прикольно. Не знаю, це, по-моєму, якась легка кінота, тому що вони, бачу, зовсім без армору, без обладунку, але виглядає дуже ефектно. Що сказати, ви самі все бачили? Чудова якість, чудова скульптурна робота, чудова, я би сказав, навіть дуже чудова і чиста робота по литтю. Дуже мені попалися чистенькі наборчики, дуже радію, дуже приємно. Якщо ви збираєте турецьку армію на цей період, то такі набори мусять бути у вас в колекції. Тож, нагадую, підпишіться на канал, допомагайте Збройним силам України, напишіть декілька коментарів і поставте вподобайку. І все буде Україна!